Всім привіт. Е, гадайте, в якій я зараз грі? Ну, е, хто молодець, той вгадав. Schoolboy runaway. Ну, звісно, сьогодні ми будемо проводити невеличкий експеримент. Ну, як невеличкий? Великий. Такий собі. Бо сьогодні я дещо для вас підготував. Це буде дуже трешово. Ще такого ніхто не робив. Я впевнений в цьому. А ти поки постав лайк та підпишись. А ми починаємо. Все діло в тому, що е, ну, зараз е, ми будемо призивати мільйони міміків. Тобто з того бекрумсу, то всі кінцівки. Там, де ми попадаємо за кулісі. Е, і е, ми зараз
Ну чё всегда так не играете?
е, сьогодні ми зараз зараз ми е, призиваємо одного з міміків, тому що з іншого світу ми не можемо призивати. А для цього у нас є запасний варіант. Клон спаун. І, ну, в принципі, можемо ще потривожити батю. І знаєте, я це, ну, перезаписую один, одну е, попитку. Ну, от, в принципі, сам мімік. Ну, знаю, трешовий і дуже страшно. Хоча як, як тут може бути треш, як це ж дуже страшно. Але зараз точно буде треш і дуже страшний хорор. Ще страшніше ми зробимо. Мімік. І создаємо клона. Создаємо так мільйони клонів до сотого клону. Зараз ми подивимось, скільки ми клонів. Поки що тридцять п'ять. Боже, у мене вже з звуком проблеми. Але то нічого. Головне, щоб нам вдався експеримент. А ось, до речі, і друзяки померли. Але це дуже погано. Та по-друге, як вони могли сюди залізти? Создаємо клончики.
Скільки там клонів? Ну, до речі, мене вже батя обнаружив. Мене вже шукають. Але за що? Дивіться, друзі. Мама сидить та лякається. Як вона може лякатись? Вона ж зросла. Це всього лиш міміки. Добре, я шуткую, це дуже серйозна річ. Вона може вбити мене за допомогою двох движень. Або ж рухів. Це ось ці кнопки. No clip та безсмертя. Це буде дуже погано, якщо я їх відрублю, бо тут сто міміків. І як подивитись ви сюди. сто двадцять три клона. Тепер у мене сто тридцять один клон. Ну ось, друзі. В принципі, можете наслаждатись трешем, тому що тут ціла війна світів. Запитайте чому? Потому що мімік це з іншої, з іншого світу. Це, тобто, Бекрум, це також є світом. Це також є світом. Упс. Ліза трохи багається. І наш дружбан також. І, в принципі, ось такий треш у нас произойшов. Але що буде, якщо ми це зробимо в будинку? Спавнимо одненького, другенького, третього. Так, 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 так. Зараз сам його також буду очікувати треш. Ближче. Того батю. Також у себе, щоб було понятно, що тут захвачено. Прикиньте, якби це було реальністю. А тут також все робимо. Та плюс до всього ще там, де та мама. Та добре. Все вже. Також плюс ще на чердаку ще треба. Видихаємо. І, в принципі, подивіться на цей, подивіться на цей треш. Повсюду мімики! сто вісімдесят дві штуки.
Якщо тут набереться хоча б сто чи п'ятсот, чи навіть тисячі лайків, то я випущу відео е, там, де я спавню те ж саме, але вже у Backrooms. Тобто там, де е, ну, будинок самого міміка. Це закулісся, це тобто інша, е, інший світ, в іншому тому світі. Ми заспавнимо таких же сто вісімдесят два клони. А якщо вам сподобалось відео, то лайкосик. Допоможіть мені хоча б, до речі, з підписниками. Хоча б, ну, тисячу сто підписників до літ, до кінця літа. Чи до моєї днюхи, ну, будь ласочка, я дуже прошу. А так, е- підписуйтесь. А якщо ще, може, навіть стукне більше тисяч, то ми це перевіримо на рибаку. Тільки от питання, як це зробити при тому, щоб він там не валив, бо він там валить. Але я придумаю щось. А на цьому всім бувайте!